Доброго дня, глядачі. І знову у відео наш трактор МТЗ-80. Можна вже про нього серіал знімати. Кожний день є якась борода в ньому. Цього разу крякнув паливний насос. Значить, учора ми вчепили пропашний культиватор і поїхали, щоб промотижити соняшник. Їхали ми по полю, нічого не передбачало ніякої біди. І тут даєш газу, а трактор наче трошки думає, а потім набирає оберти двигуну. Мене трошки це смутило, але якби далі почав працювати нормально знову. Попрацювали ми, помотижили більшу половину запланованого. І увечері вже часов у 11 посеред поля трактор пир-пир, катир-катир і заглох. Саме перше, що почав дивитися, це перевірити, чи є паливо. Глянув, паливо в баку є, до помпи, до ручної підкачки. Глянув, два рази качнув і клапан редукційний почав жужжати. Тобто тиск є в самій головці паливного насоса. Я ж давай пооткручував ці трубки високого тиску, крутнув стартером, солярка еле-еле щось там показалася і, в общем, зрозумів, що насос працює не так, як треба. На вулиці вже темно, посеред поля. Зрозумів, що посеред поля його не відремонтувати, то вирішив закрити його і оставити на потом. Сьогодні поїхали трактором, притягли його. Трактор ночував посеред поля. Сьогодні притягли, Розібрали трактора, що вияснилося, получається, заклинила рейка у паливному насосі. Поклинили плунжера і цим самим рейка, ну, відкрив верхню кришку паливного насоса, і рейка навіть монтіровкою не двигалася. Там рейка нажимається пружинкою, тобто ти газнув, там є важіль, і важіль той тягне пружинку, і пружинка вже непосередньо тягне із цим рейку. Ну, тобто рейка повинна ходити, ну, пальцями вона должна легенько двигатися. Але в нашому випадку вона не двигалася. Тому зняв насос. Значить, паливний насос потік з усіх сторон. Я так і не зрозумів, чому так, але зараз розібрав паливний насос, покажу вам, що сталося і що не потрібно робити, коли ви ремонтуєте паливні насоси. Ну, потрібно, щоб ви чітко прослідкували, що вам туди ставляють. Значить, паливний насос трохи у нас запотівав по прокладках. Ну, я думав, трактор вже трохи піддимлював. Думаю, все рівно ще трохи хай попрацює. Вже закрив на це очі, що він тече. Хай трактор ще попрацює і знімати, і вести ремонтувати. Тому що паливний насос ремонтувався 5 років назад вже. Погляньте, як він потік. Весь мотор. Он в маслі. Також, як буду робити паливний насос, то заразом і провірю форсунки. Форсунки ми робили минулої осінню. Трактор майже не працював на них, тому просто зробимо ревізію, перевіримо тиск, ну, в форсунках, як розпиляють, може потрібно накрутити буде, чи цей, ну, провірити регулювання. Якщо з розпилителями все нормально, то форсунки будемо оставляти. З приводу паливного насоса, открутив я паливний фільтр, одрізав бутилку 2-літрову прозору і вилив туди солярку із фільтра. Значить, що я саме перше побачив, то це металева стружка була. І тут все вияснилося, що пішов ізнос паливного насоса, і воно стружку кинуло у фільтр. Ну, а там уже якимось чином попало під плунжера і І заклинило благополучно. Зараз покажу паливний насос. Я його вже розібрав, перемив, щоб людині, яка займається ремонтом паливних насосів, вже було трішки легше. Значить, погляньте, ось сюди у нас рейка, вона взагалі не двигається. Тобто, погляньте, трошки воно реагує, але вона заклинивша, ні туди, ні сюди не двигається. Завтра, як то кажуть, вскриття покаже. Одвеземо, подивимося, що з ним, ну, що потрібно міняти і що з ним трапилося, це вже скаже фахівець. Також зняв форсунки, перемив їх. На що хотів би звернути увагу, що якщо вам роблять паливні насоси, категорично не допускайте, щоб вам ставили оцей непотріб, отакі прокладки. Погляньте. Оце ці прокладки, насос потік з усіх щелей. Це людина, яка займається, я не знаю, більше 25 років ремонтом паливних насосів і допускають такі ошибки. Тобто прокладка, якщо повинна стояти, то тільки паранітова. Погляньте, в якому стані ця прокладка. Дивіться. Раз, два, три. Просто хлам. Тобто майте на увазі, що оці червоні прокладки, вони продаються і як ремкомплект прокладок на двигун. Конкретно мені траплялися, але я їх не взяв, дякуючи Богу. І це саме уліпив нам чоловік, який ремонтував паливний насос. То я говорю, насос потік на наступний рік, після того, як він відремонтував. Да, попервах все було чітко, а на наступний рік він потік з усіх щелей. Там почало соплить, там, там, там. Кінцевий результат ви побачили. Прокладка просто, вона вроді би і присутня, але ніяку функцію не виконує, тому що була резинова, стала пластмасова. Він ламається, як хто зна що. Тому дивіться, що вам будуть ставити. Не допускайте, бо буде така сама, ось дивіться. Нажав і вона лопнула. Дивіться, як пластмаса. Аж лущить. Тому не допускайте, щоб вам ставили такі прокладки. І самі не купляйте, тому що воно не працює. Якось так.
Ну що там було із причиною, ну, що спричинило поломку нашого паливного насоса, завтра скаже фахівець. І як будемо ми збирати трактора, знову виставляти момент приску, зажигання. Ну, і саму зборку я зніму на відео, покажу вам і розкажу, що було поломане і скільки став ремонт нашого ТНВД. Тому, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо. А ми будемо працювати далі. Всім дякую за перегляд, на все добре вам.